Е, Працюємо в составі вогневої групи мобільної. Е, Виїжджаємо, е, якщо ли- ну, є воздушний повітряний противник в небі. Е, Виїжджаємо на, цю, на цій машині. У нас є кулемет крупнокаліберний, це дванадцять і сім, який гарно працює по повітряним цілям. І також, ну, можна працювати і по е, піхоті, скажімо так. Ну, по, по цілям нам е, йде доповідь, е, яке направлення, можливе направлення, і ми висуваємось на точки наші рубежі, займаємо, маскуємось і вже е, як, поля, ну, як обставини наші діють, то далі вже працюємо. Тобто чекаємо, якщо бачимо, с- чуємо акустично, то починаємо працювати. Чергуємо постійно, тобто е, постійно ми їздимо або просто чекаємо. Ну, виявляємо, по-перше, це акустично, якщо він вже десь поряд пролетає. Дуже гарно напома- допомагають навушники активні, вони краще слуху додають, скажімо так. Також у нас є прожектор, скажімо так, зенітний. Це нам видали, ми по ним працюємо по таким прожекторам. Доволі гарно він працює. М, Вночі десь на кілометр, може більше, він лучом б'є в небо. Тобто, якщо е, противник попав в луч, то ми його бачимо і по ньому працюємо. Е, Також є у нас е, тепловізор з собою. Теж ми це дивимось в нього. Лазерні указки для підсвічування цілей. Ну, тобто, загалом все у нас є, щоб працювати. <clears throat> Ну, складно її виявити. Якщо ми чуємо акустично, то ми просто чуємо. Треба зорієнтуватися в просторі, де летить, взагалі, ну, можливо, яка відстань до нас, висота. Е, Побачити. Якщо ти його вже хоч трішки побачив, де він, ну, летить, то вже проще зорієнтуватися в просторі. Ну, а так чекати, чекати, чекати. Летить, значить працюємо. А так просто чекаємо.
Підсвічувати ціль. Якщо ми її побачили в ліхтар, то наводимо, і луч цей краще, ну, видно. То він десь б'є до заявлено десяти кілометрів. Ну, може він так не б'є, але дуже, ну, дальше, скажімо так, чим цей фонарь. І він точково вже підсвічує, тобто направлення. Луч цей видно, ну, видно, як він повністю його шлях, скажімо так, поки він не в, пір... не в ціль не попав.
Це у нас Р П К, розшифровується ручний пулемет Калашникова. Маємо сорок п'ять до нього набоїв, калібр п'ять сорок п'ять. У нас з'явився тепловізійний прилад. Вночі дуже гарно нам допомагає, щоб виявити повітряну ціль. Ну, це так буде добре як повітряну, так само і живу ціль. За допомогою нього, ну, дійсно можна щось виявити. Потрібно вчасно виїжджати на місце, все робити злагоджено, щоб кожен розумів, що від нього пот-, що від нього потрібно, щоб нікому не підказувати. У кожного є свої певні задачі. Хто кулеметник там на, на Д Ш К, я як старший групи, у мене така зброя. Є люди, які з прожектором, з другої руці лазерна указка. Четверта людина там підносить боєкомплект. Потрібно просто швидко працювати.
Я, блядь, така вона, бачили, є такі спеціалісти, блядь, хуячили, блядь, лучше, ніж наші, блядь.
Хочемо сказати нашому українському народу, нашому суспільству, пускай не переживають. Ми охороняємо наш повітряний простір. Хай люди надіються на нас, що вони будуть у безпеці. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!